Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Насамперед хочу вам подякувати за коментарі, за лайки, за підписки. І сьогодні хочу спекти тістечко, дуже таке цікаве, простеньке. Це буде пісочне тістечко з кисломолочним сиром. Для тістечка нам знадобиться яйця, масло, борошно, сметана, цукор, мед, розпушувачі, ванільний цукор. Це для тістечка. Починаємо. Вбиваю два яйця. Не треба їх сильно, просто так от змішати з цукром. Цукру у мене сто грам. Ванільного цукру у мене буде десять грам. Так. десять грам ванільного цукру. Щипка солі. Ви знаєте, обов'язково треба додавати сіль. Можна ще трішечки більше. Ну, це буде десь приблизно пів кавової ложечки солі. Ось ось так буде. Сметана. двісті грам сметани. Сметана у мене п'ятнадцять процентів. Ви знаєте, можна навіть кефір. Це буде ще набагато легше тістечко, якщо з кефіром. Так, перемішую. У мене дуже ароматний мед, ви знаєте, дуже файний. І я додаю ложку меду. Він все-таки дасть свій смак в тістечко, дуже-дуже файний такий буде смак. Зараз буду додавати масло. Масло у мене буде сто сімдесят грам. сто сімдесят грам буде в мене масла. Ну, ви знаєте, навіть можна сто вісімдесят, це буде в нас, ну, пачка масла. Не обов'язково, щоб воно було розтоплене. То що зараз буду домішувати борошно. Борошно просіюю. Ви знаєте, борошно приблизно це буде триста п'ятдесят чотириста грам. Це так приблизно. Розпушувач я додаю борошно. Також один пакет розпушувача.
Так, з'єднаю і зараз буду замішувати руками. Ви знаєте, це тістечко в мене, в принципі, по цьому рецепту мама готувала, це для неї було саме-саме просте тістечко, яке вона із сиром робила, яке ми дуже обожнювали. Його можна навіть з яблуками робити, коли будуть яблука. Дуже смачно. Так, тістечко я домісила. Ви знаєте, борошно в мене пішло чотириста п'ятдесят грам. Ну, може бути і більше, того що в кого яке борошно. Зараз я ділю його на дві частинки. Ось так розтягую і ділю його на дві частини. Одну частину меншу, одну більшу. Низ буде більше в мене тіста, а верх буде в мене менше тіста трішечки. Тістечко дуже м'ягеньке є. Ось таке, бачите, еластичне таке. Я його в плівочку і буду ставити в морозильну камеру. Ось таку от ковбаску робимо. Бачите, одно в мене більше, друге в мене менше. І ставлю в морозильну камеру. Буквально на півгодинки, може так, двадцять хвилин, півгодини, щоб воно чуть-чуть було приморожене. вісімсот грам у мене сиру. Сир у мене, ви знаєте, домашній. Він дуже такий масляничний, сливочний такий, дуже файний. У нас коштує до кілограма десь вісімдесят гривень сир в Ужгороді на ринку. Жовтки окремо, білки окремо. п'ятдесят грам цукру. А п'ятдесят грам цукру, п'ятдесят грам цукру, п'ятдесят грам іде в білки. Ось так. Зараз ванільний цукор. десять грам ванільного цукру. Треба блендерити, щоб не був грудочками сир. Ну, ви знаєте, можна просто вилочку. Якщо такий сливочний, хороший сир, то можна подрібнити добре його, потоптати вилочкою. Це теж буде нормально. Трішечки соли даю. Солі трішечки. Три білка і збивати буду. Поступово буду додавати цукор, п'ятдесят грам цукру. п'ятдесят грам цукру у мене пішло в сир. Дивіться, який в мене сир, як я його добре також збила міксером.
Три білки, ну я їх не дуже взбила, чого, то що в мене трішечки попав жовток в білок, ну ви знаєте, це не біда, але краще, щоб не попадав, так що завжди обережно, тому що білки не взіб'ються добре. Я висипаю їх в сир, буду перемішувати. Він і так, знаєте, коли воно в тістечкові вже печеться, він осідає. Дуже файний такий буде крем у нас. Даю дві столових ложок родзинок. Ви знаєте, що я їх просто помила, не треба їх мочити в воді, щоб вони там набрякали, то що вони і так вологу заберуть із сира, скільки їм треба, коли буде пектися. Я зараз включаю духовку на сто вісімдесят градусів, тому що це вже буде у нас швидко робитися. У мене кругла форма, пергамент. Бачите, як вирізала круглий пергамент і просто, просто вставила. Тістечко я дістала з морозильної камери, беру половину, половину ще ставлю в морозилку. Натираю на терці, а потім виделечкою я собі його по формі розпрямлю, як мені треба. Воно м'ягеньке, бачите, воно з морозилки, але воно таке файне, м'ягесеньке. Я виделочкою собі підправляю тістечко, щоб на края, края були в мене повністю забиті тістечком. Ось так. Так, виливаю сир зверху. Лопаточкою, бачите, я собі так добре на края, рівномірно нашу начинку. Натираю верх. Ви знаєте, рецепт, в принципі, <laughs> мама такий рецепт, мамочка моя робила. Але вже як ми вже там родзинки додаємо, додаємо. Багато яєць додаємо більше, чим обично. Там мама одно давала, мамочка, я вже три. Окремо білки, жовтки. Вже більш по-сучасному. сто вісімдесят градусів, тридцять п'ять сорок хвилин. Тяжкий такий, важкий. Печися, солоденький. Ну що, дивимося, сорок п'ять хвилин пройшло. Гарячий.
Я думаю, що він готовий. Беру шпажку велику, то що тісто високе. Ну так, готове. Все. Будемо його охолоджувати. Ну що, друзі, сирний пиріг готовий, він вже остив. Розкриваємо форму, дивимося. Ну, бачите, високий такий. Так, переставляю його на тарілку. Трішечки пудрою, цукром. То, що він і так не дуже солодкий, якраз такий в міру. Достатньо. Нарізаємо. Будемо дивитися, який він у нас. Думаю, що файний. Дістаємо. Ну, дивіться, який добрий. Така хрустка скориночка зверху, а сам дуже такий вологий, такий, ну, просто сирний торт. Ось дивіться, бачите, який він. Хочу вам показати, що все-таки він ся вдав дуже файний. Ось бачите, який чудесний. М. Пречудовий, пресмачнющий. Дуже мені подобається цей торт, ви знаєте, хочу, щоб ви його спекли, спробували, бо це все-таки швидко, дійсно. Просто він дуже довго остужається, а так воно дуже швидко робиться і дуже-дуже смачний. І хочу вам побажати, щоб ви миру, нам всім миру обов'язково, щоб всі були здорові, щоб в серцях у нас була радість і, і всього вам найкращого.